Якщо поляк не знає польської мови, він вже не справжній поляк, француз не справжній француз. І українець, звичайно, не справжній українець. Українська мова – це одна з тих мов, які е, дають людині справжню насолоду. Сам говориш і сам, сказать, отримуєш насолоду від того, що ти говориш своєю рідною і дуже красивою мовою. Я думаю, так само е, відчувають свою мову, скажімо, італійці, чи румуни, чи французи. Вони всі купаються в цій мові. Я е, раджу о, людям, які хочуть знати мову, ну, звичайно, читати, скажімо, е, обов'язково Коцюбинського. Бажано вголос. Або читати вголос мій улюблений твір Олександра Ільченка «Козак Мамай». Крім того, для того, щоб, як кажуть, з головою пірнути у ту воду і знайти ті слова, яких ми в побуті по радіо не чуємо, сказати, треба, звичайно, читати словник Грінченка. На кожне слово дається багато речень, прислів'я, якийсь приказок, де це слово в кожному реченні воно виблискує зовсім іншими, сказати, як якийсь коштовний алмаз. І це насолода.